Стало відомо, скільки триватиме воєнний стан та мобілізація в Україні. В Україні триває загальна мобілізація та воєнний стан, що введені через повномасштабну військову агресію Російської Федерації. Мобілізації підлягають військовозобов'язані чоловіки від 18 до 60 років, які отримують повістки. Після оголошення воєнного стану та мобілізації їх дію вже декілька разів продовжували. Про це повідомляє 1+1. В Україні воєнний стан припиняється після закінчення терміну, на який його було запроваджено, якщо його не було продовжено. До закінчення строку, на який було запроваджено воєнний стан, і за умови усунення загрози нападу чи небезпеки незалежності України, її територіальній цілісності президент України може ухвалити указ про скасування воєнного стану. Так, від початку повномасштабної агресії Росії воєнний стан і загальну мобілізацію в Україні продовжували вже 6 разів. З 24 лютого до 25 травня 2022 року. З 25 травня до 23 серпня 2022 року. З 23 серпня до 21 листопада 2022 року. З 21 листопада 2022 року до 19 лютого 2023 року. З 19 лютого до 20 травня 2023 року. З 20 травня до 18 серпня 2023 року.